Вона померла.
Сейчас заберу вас в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
На часі програма «Версії». У студії працює Зоя Вовк. Побив, зарізав і залишив в лісосмузі. Так повівся уманчанин із жінкою, з якою разом відзначав день народження, бо та відмовила у коханні. Мертву жінку знайшли жителі Умані. Подружжя виїхало за місто накосити трави для худоби і натрапило на неприємну картину. Поруч оголеного закривавленого тіла розкидані речі, на трупі потерпілої ножові порізи та синці.
Близько 20-ї години до Уманського районного відділу міліції надійшло повідомлення, що в лісосмузі поблизу автодороги Стрий-Кіровоград-Знам'янка виявлено труп жінки. Виявили тіло жінки сім'я уманчан, яка приїхала на дане місце.
У ході перевірки інформації та зібраних речових доказів на місці злочину правоохоронці запідозрили особу, причетну до вбивства. Оперативники затримали 32-річного місцевого жителя. Чоловік вже раніше мав проблеми із законом. Як він розповів, того дня разом із приятелем трапезували у одному із місцевих барів. Там познайомилися із 44-річною жінкою. Напередодні у неї було день народження, тож компанія вирішила відсвяткувати цю подію та випити за знайомство вже на природі. Вони сіли у таксі і виїхали за місто. Без горілки, звісно, не обійшлося. Трійця добряче випила, а коли один із чоловіків відійшов, інший почав чіплятися до жінки, але та дала йому відсіч. Згодом між ними виникла суперечка, під час якої чоловік побив товаришку по чарці, а потім зарізав ножем.
Потім дана особа покидає місце вчинення злочину, знімає з жінки сережки та забирає мобільний телефон і від'їжджає.
Чоловік розкаюється, каже, що у всьому винна оковита, проте це не звільняє його від відповідальності. Наразі його можуть позбавити волі від 10 до 15 років або довічно. У Черкасах затримали злодія, який серед білого дня зривав із жінок золоті прикраси. До Соснівського райвідділу міліції почали надходити заяви про пограбування. Потерпілі жінки детально описували зовнішні прикмети зловмисника, тож правоохоронцям вдалося встановити особу порушника. До серії грабежів причетний раніше судимий 30-річний житель Чорнобаївщини.
В поле зору попали особи, які 3 роки назад затримувалися, це з Чорнобаївського району. Почали по даних особах займатися, встановили склад групи 3 чоловіка.
От, провели по ним теж оперативно-розшукові заходи. Значить, при здачі ювелірних виробів, які вони зірвали при скоєнні пограбування, тобто вони були затримані при реалізації речових доказів. От, затим був затриманий водій, який безпосередньо їх возив. На сьогоднішній день доказано порядка 8 епізодів і допрацьовуємо на сьогоднішній момент нерозкриті пограбування, які були скоєні в Золотоніському і в Смілянському районі.
При розмові із слідчим затриманий заперечував свою причетність до грабежів, однак під тиском беззаперечних доказів у всьому зізнався. Як з'ясувалося, він одружений, має маленьку дитину і забезпечений роботою. На скоєння грабежів його штовхали борги, які має віддавати, але заробітної платні для цього не вистачало. Жертвами грабіжника ставали переважно жінки 40-60 років. На полювання він виходив у світлу пору доби, а нападав на потерпілих лише після того, коли був впевнений, що навколо немає свідків. Все награбоване відносив у ломбарди. Чоловікові ще й допомагали знайомі. Одним із них був водій таксі, який і на своє ім'я здавав прикраси.
Громадянин був затриманий, відносно нього була обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою та відкрите кримінальне провадження за статтею 186 частина 2 Кримінального кодексу України.
На все те золото, що блищало, чоловікові можуть нарахувати від 4 до 6 років за ґратами. До чергової частини Кам'янського райвідділу міліції звернулись місцеві жителі з повідомленням про те, що на вулиці поблизу одного з домоволодінь вони знайшли тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясувалось, смерть потерпілого настала від проникаючого ножового поранення. Зловмисник поцілив чоловікові прямо у серце, не залишаючи йому шансів на життя. З'ясовуючи обставини події, оперативники довідались, що загиблий чоловік не єдина жертва нападника. Від його рук також постраждала дружина вбитого, якій вдалося втекти. Із ножовим пораненням горла її забрала карета швидкої медичної допомоги.
Мама тут сиділа на пеньку, кров'ю стікала, кричала, вона дуже страшно кричала. А він тут сидів, і я так стояла, вона мені тікає, я говорю, я не буду нікуди тікати, я стояла на місці. Я думала, хай вже якщо ріже, хай вже всіх ріже. Я стояла з того місця, все бачила. Цей хлопець побіг сюди, зразу в хату він побіг, а ми з хати, а ми всі побігли до сусідів. Потім мама вже почала бігати на допомогу кликати, а я вже була біля папи, бо з нього дуже текла кров. І я йому хотіла чимось допомогти, щоб якось рану перев'язати, але він вже не міг вже цю сорочку знімати. І я вже була біля нього, побачила, що він стікає кров'ю, що вже він жити не буде.
І ось ці останні хвилини я вже була біля нього, коли він вже стік.
Потерпіла розповіла, що коли поралася на подвір'ї, на неї напали. Спочатку побачила на своєму городі незнайомця, запитала, хто він такий і що тут робить. Це молодику не сподобалось, той дістав ніж і кинувся на жінку. Відштовхнувши нападника рукою, поранена господиня почала гукати на допомогу та кинулась тікати. На крик дружини з будинку вибіг чоловік. Побачивши, що трапилось, він намагався зупинити нападника, але сили виявились нерівними. Отримавши ножове поранення у серце, чоловік впав замертво. Побачивши, що жінка зникла, а господар будинку лежить нерухомий, зловмисник заскочив до будівлі, схопив декілька золотих прикрас, мобільний телефон, 70 гривень і зник.
З місця пригоди були вилучені речові докази, от, які вказували на те, що особа була одна, і почали відпрацьовувати версію із числа осіб, які проживають в районі скоєння злочину, а також особи, які проходили раніше по оперативних обліках, які скоювали аналогічні злочини. При відпрацюванні цих двох напрямків було отримана оперативна інформація відносно молодої особи, яка раніше не судима, йому 16 років, що дійсно він причетний до скоєння даного злочину.
Вбивцю затримали у сусідній Кіровоградській області. Там він переховувався від правоохоронців. Вже за місцем проживання проведений обшук дав результати. Були знайдені речові докази, які вказували на причетність парубка до злочину.
Одежа, в якій він скоював даний злочин, а також вилучені мобільні телефони, які були викрадені, і ювелірні вироби. При затриманні він розказав, що він скоював це з умислом, щоб заволодіти їхнім майном. При додатковому огляді його домоволодіння були вилучені ніж, яким він наніс ножове поранення, від якого настала смерть, а також штани, в яких він був одітий, на яких виявлені при огляді сліди бурого кольору. На сьогоднішній момент дана особа арештована, знаходиться під вартою, проводяться подальші слідчі дії.
Вину я свою не визнаю.
Нічого поганого не передбачав початок робочого дня для родини. Мати зранку поїхала на роботу, а згодом батько залишив 11-річного сина вдома та пішов у справах. Хлопчик грався у кімнаті та раптом почув сторонні звуки у будинку. Коли побачив, як незнайомець із сумкою тікає з їхнього подвір'я, не розгубився і зателефонував батьку. Той, у свою чергу, відразу набрав 102, повідомив, в якому напрямку намагається втекти підозріла особа, і сам кинувся його наздоганяти. Тож відлік, аби затримати крадія, пішов на хвилини. Оперативно спрацювали працівники міліції. Миттєво виїхали за вказаною адресою та затримали зловмисника, у якого вилучили речовий доказ – викрадений фотоапарат. Затриманим виявився 31-річний уродженець Черкаської області. З вересня минулого року, після звільнення з місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжки, оселився в місті Боярка. Була у чоловіка вузька спеціалізація. Вночі скоював крадіжки з гаражів та господарських приміщень, а вдень через вікно проникав у будинки, звідки викрадав ювелірні та хутряні вироби, різноманітну техніку.
Викраденець бував у ломбардах. Наразі підозрюваний дає правдиві покази щодо скоєних ними ще шести крадіжок на території Києво-Святошинського району. Слідчим відділом місцевої міліції відкрите кримінальне провадження, яке передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Триває досудове розслідування.
Без якісного насіння врожаю не буде. Ця відома істина мала б уже давно бути орієнтиром для аграріїв. Утім, щороку деякі сільгоспвиробники наступають на одні й ті самі граблі. Купуючи дешевше, вони потрапляють на гачок шахраїв. Замість високоякісного імпортного насіння їм пропонують пофарбовану і красиво упаковану підробку.
На сьогодні просто фермер він не може відрізнити, скажімо, фальсифікат від, скажімо, справжнього насіння. Тільки при всходах, коли вже понесені затрати по підготовці ґрунта, при посівній, там, уже при підтримці вегетації, виробник визначає, що це насіння не відповідає тому, що було зазначено при, скажімо, при купівлі цього насіння.
На жаль, такі випадки не одинокі. Про те, що купили фальшивку, господарники дізнаються занадто пізно і несуть колосальні збитки.
Уже в цьому році в Запоріжжі та на Кіровоградщині наші співробітники припинили діяльність ще двох незаконних цехів, з яких реалізовувався низькоякісний посівний матеріал під виглядом елітного насіння відомих брендів. Збитки від такої діяльності склали понад 6 мільйонів гривень.
А от дніпропетровські ділки на липовому насінні кукурудзи та соняха збиралися заробити аж 10 мільйонів гривень. Підробку під виглядом відомих брендів вони фасували в мішки, а вже потім розповсюджували серед аграріїв.
Люди довіряють, да, коли їм запропонують продукцію, скажімо, по цінах, які трошки там дешевші, чи якось з умовами кредитування якогось, і людина на це йде.
Під час обшуку спритників правоохоронці вилучили велику кількість мішків з підробленими логотипами і товарними знаками, а також майже 3,5 мільйони гривень, три автомобілі, 10 одиниць травматичної та вогнепальної зброї. На цьому заробітки дніпропетровських ділків закінчилися. За незаконне використання товарного знаку їм загрожує 12 років тюрми.
Ця проблема не нова. Робота в цьому напрямку триває, і аграрії не повинні страждати від незаконної діяльності нечистих на руку ділків. Ми запобігли розповсюдженню підробленого насіння, посіявши яке сільгоспвиробник втрачає не тільки кошти, виділені на його закупівлю, але й не отримує очікуваного результату у вигляді збору майбутнього врожаю.
Щоб вберегтися від фальшивок, в управлінні захисту рослин фермерам рекомендують не ганятися за дешевим товаром. Кажуть, краще купувати продукти у офіційних представників компаній, які зареєстровані в Україні.
Є продукти, які зареєстровані, і є компанії, представники цієї продукції, які є офіційними представниками. При звертанні До яких з приводу того чи іншого продукцію ці представники компанії, вони зразу нададуть інформацію, чи відповідає цей препарат, чи має він відношення саме до цієї компанії виробника, чи не має цього відношення.
Саме її представники, як ніхто краще, проконсультують господарників щодо придбаної продукції, а гарантією вбережуть від колосальних збитків.
На Черкащині одразу шістьох наркокур'єрів упіймали на гарячому. Деякі з них вже мали проблеми із законом через наркотики. Тож цього разу, враховуючи минулі злочини, ув'язнення чоловікам не уникнути. Черкаські убозівці припинили діяльність організованої злочинної групи, яка постачала та розповсюджувала на території Черкаської області синтетичні наркотики. Канал постачання спритники налагодили із однієї з країн Західної Європи. При спробі передачі чергової партії у посилці, загальну вартість якої на чорному ринку оцінюють в 50 тисяч гривень, наркодилерів затримали.
Працівниками УБОЗ УМВС України в Черкаській області задокументовано та припинено діяльність організованої злочинної групи, учасники якої налагодили канал постачання синтетичних наркотиків з однієї з країн Західної Європи. Під час спроби переправлення із-за кордону чергової партії наркотиків фігуранти вказаної справи були затримані працівниками УБОЗ. Наркотичні засоби вилучені, проводяться слідчі дії.
Перші конопляні врожаї зібрала міліція Одещини. 150 тисяч кущів виявили правоохоронці на полі, яке орендує місцевий 35-річний фермер. 5 гектарів конопель з ознаками культивації знищували за допомогою трактора. Що ж до власника ділянки, то з ним наразі проводять роботу і встановлюють мету вирощення наркомісної рослини.
В настоящее время по данному факту открыто криминальное производство по статье 310 части 2 Уголовного кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех лиц, причастных к незаконному выращиванию наркотикосодержащих растений.
А на Харківщині незаконний посів конопель площею 72 гектари виявили правоохоронці. Товариство з обмеженою відповідальністю, не маючи на це дозволу, самовільно засіяло ділянку.
Был выявлен незаконный посев наркотических средств, наркотического растения конопли. Посев этот был осуществлен одной из организаций ООО, расположенных в городе Харькове. Расположен посев на территории, занимает площадь 72 гектара.
До речі, така кількість наркомісних рослин не лише незаконно посіяна, а й зовсім не охоронялася. Завдяки міліції посів вчасно виявили. Наразі його зразки направили на експертизу.
В настоящее время взяты образцы на исследование, на экспертизу. Сам факт зарегистрирован в едином реестре. Квалификация статья 320 часть 1. Пока после проведения экспертизы будет принято решение.
За порушення встановлених правил обігу наркотичних засобів посадовцям товариства загрожують штрафні санкції або ж позбавлення волі до 3 років. Нагадаємо, що в Україні незабаром розпочнеться операція МАК, під час якої правоохоронці приділяють посилену увагу ліквідації незаконних посівів конопель та маку.
Черкащанка Наталія вже місяць, як щаслива мати, народжувала в одному з черкаських пологових будинків. Каже, лікарям вдячна, лише не розуміє, навіщо її зобов'язали сплатити благодійний внесок. Гроші немалі – 800 гривень.
Ну, я народила, і до мене підійшла якась жіночка і спитала, платила ли я благодійний внесок. Я їй сказала ні. Вона сказала, що чоловік вечором принесе, і чоловік приніс.
Головний лікар Черкаського міського пологового будинку «Центр матері та дитини» Володимир Зеленько стверджує, молоді батьки могли відмовитись.
От список медикаментів і розходних матеріалів, які вона повинна приготувати за 9 місяців собі на пологи, так, і з ними з'явитися в пологовий будинок. Тоді ні про які кошти розмова взагалі не ведеться.
Та про те, що можна відмовитись від внеску, Наталя й гадки не мала, хоча усе необхідне для пологів придбала завчасно. Зібрані з громадян гроші йдуть на допомогу пологовим будинкам, каже голова благодійної організації. Так, в 2012 році фонд виділив 1 мільйон 800 тисяч гривень, в основному на медикаменти. Але є один цікавий факт. Того ж року в Черкасах народилося 3307 немовлят. Після нескладних підрахунків виявляється, що це трохи більше 2 мільйонів 600 тисяч гривень. 800 тисяч кудись поділись.
А фонд берет 10% от этой суммы, которая, ну, как бы для себя любимых. Это бизнес фонда, как мне объяснили.
Так пояснює специфіку роботи благодійної організації новопризначена директор «Астри» Ірина Волощенко. Тут фонд працював близько місяця. При цьому вартість деяких процедур збільшилась фактично вдвічі. Фонд отримав 10 тисяч гривень. Наразі співпрацю з ним припинено. Чого не можна сказати про пологові будинки. Олександр Черниш каже, що без допомоги його організації їм буде скрутно.
Роддома и лікарняні заклади имеют распоряжение, что не могут собирать деньги сами лікарняні заклади. Это действительно противоречит конституционному понятию о безоплатной медицинской помощи. Выбираем оптовых поставщиков, то есть, понимаете, как аптеки имеют определенные свои наценки, мы стараемся все-таки покупать дешевле у оптовиков, имея скидки как оптовый покупатель. Ну и за счет этого экономим деньги.
Але фонд не завжди купує ліки лише в оптовиків. Справа в тому, що його очільник Олександр Черниш одночасно є власником мережі аптек «Аптека 2000».
В мережі аптек «Аптека 2000» не закуповуються медикаменти?
В том числе и в мережі «Аптека 2000». Порядка от 30 до 40 тысяч гривен в месяц. При суммарной потребности роддома 70-80 тысяч в месяц.
Тобто близько півмільйона гривень на рік йде фактично на підтримку власного бізнесу голови фонду. Більше місяця тому Департамент охорони здоров'я видав наказ про заборону вимагати благодійні внески. Директор департаменту Олег Стадник так прокоментував діяльність фонду, очолюваного Олександром Чернишом.
Коли благодійний фонд діє в правовому полі, збирає пожертви з громадян, а потім пропонує гуманітарну допомогу закладу, такі кроки ми вітаємо і сприймаємо. Фонд укладає угоду із конкретним громадянином, той сплачує разовий внесок, і фонд будь-які ризики і вартості затрат бере зобов'язання гасити своїми витратами.
Далі підбірка відеосюжетів з місць надзвичайних пригод.
What I'm gonna do without you.
На цьому у мене все. Нехай щастить. Побачимося вже за тиждень.